Слава Богу. Любити ближнього, як складно і як просто, не з примусу, не з шани чи за щось, прийти до нього в дім приємним, добрим гостем і запитати, як тобі жилось, і просто посміхнутись, просто дати руку не треба жертви, крихітку тепла. Любити ближнього, ділити разом муку, яка у серці раптом проросла. Любити ближнього, сказать йому про Бога, що він один любов понад усе, що наші всі проблеми і тягар тривоги, він на собі з любов'ю понесе. Коли впаде, спіши Його підняти. І мимо не проходь, не кидай так, не застр йому, коли він ходить в шатах, а ти супроти нього, мов бідняк. Любити ближнього, це бачити хороше і разом все погане забувати Любить без вигоди, коли останні гроші Комусь потрібно, мов собі, віддать. Зумій чужу біду узять на власні плечі, байдужість вся із серця хай спливе, бо у душі твоїй немає ворожнечі, як не любов то ненависть живе. Нехай любов твою не знищить голос вражий, бо ненависть не варта і груша, і не тому люби, що Слово Боже каже. Люби тому, що каже так, душа, амінь.